Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Переробка сміття.
Пан Бик приїхав забрати сміття. Зараз дуже рано, і пан Бик намагається робити все якнайтихіше. Але панові бику не дуже вдається зберігати тишу. Пеппа і Джордж доїдають сніданок.
Що за шум?
Це пан Бик приїхав. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здрастуйте. Мені пора. Сміття збирати треба.
Бувайте.
Бувайте. Бувайте. Пан Бик забрав усе наше сміття.
Добре, тепер приберімо зі столу.
Ми допоможемо, мамо.
Так, авжеж.
Я викину цю пляшку в смітник.
Пеппо, стривай.
Що?
Ми не кидаємо пляшки у смітник, їх переробляють.
Що це значить?
Усе те, що нікому не потрібне, ми кидаємо в смітник для пана бика.
А те, що може бути корисне, кладемо в оці спеціальні коробки.
Червона для газет, блакитна для бляшанок, а зелена для пляшок.
Пеппо, у тебе пляшка. То в яку її коробку?
В зелену.
Так.
<laughs> Весело.
Тепер Джорджева черга. Знайдеш газету для червоної?
Джордж хоче віддати татову газету на переробку.
Хо-хо-хо. Почекай, я ще не дочитав своєї газети, Джордж. Зачекай хвилинку. Ну, все. На, бери.
Газети кладуть у червону коробку. Ми назбирали багато всього і повеземо це у центр переробки.
Ура! Їдьмо!
Мама несе пляшки. Пеппа несе бляшанки. А Джордж – газети.
Усі готові?
Так, татку.
Так, татку.
То їдьмо.
<laughs> Сміття веземо ми на переробку. Бляшанки, пляшки, газети. <laughs> Усе це ми віддамо на переробку.
Ось центр переробки пані кролиці.
Приїхали.
Ура!
Ура!
Вітаю!
Доброго ранку!
Ви привезли щось на переробку?
Саме так.
Чудово. Опускаю.
Що робить пані кролиця?
Переробляє старі ржаві машини.
Ого!
То в яку скриньку кидають пляшки?
У зелену.
Правильно.
А бляшанки у блакитну.
Молодчина, Пеппо.
Джордж хоче вкинути газети.
Добре, Джордж, ти вкинеш газети. Отак. На один день цілком достатньо.
Так. Їдьмо додому.
<laughs> Ой, де ж наша машина?
Пепина машина зникла.
Відійдіть.
Пані кролиця переробляє Пепину машину.
О, стійте! Це наша машина!
Що? Серйозно?
Так!
Так.
Вона ще не стара і не іржава.
<laughs> Вибачте, я просто люблю цю справу.
Так, і ми теж. Але нашу машину ми теж любимо.
Так, а наша машина любить нас. Чуєте?
Peppa Pig. Peppa Pig.